Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії». І сьогодні ми розпочинаємо серію відео про одну з найтемніших сторінок радянської історії – систему ГУЛАГу. Це частина перша. Все почалося п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли Всеросійський Це Ве Ка за підписом його голови Михайла Калініна видав декрет про табори примусових робіт. Перші табори з'явилися у Пертомінську, Холмогорах, Архангельську. Це північні табори примусових робіт особливого призначення. Але ці місця було важко охороняти, та вони виявилися неперспективними для масштабного утримання в'язнів. Тому радянське керівництво звернуло увагу на Соловецькі острови. Соловецький табір особливого призначення був організований згідно з постановою Ер Ен Ка Ес Ер Ес Ер від тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять третього року на основі Пертомінського табору примусових робіт. Для цього використовували майно Спасо-Преображенського монастиря, який закрили ще у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Сюди відправляли діячів У Ен Ер та отаманів повстанських загонів, але це було лише початком масштабних репресій. Оскільки радянському уряду необхідно було перекласти на когось відповідальність за власні прорахунки в економіці країни, наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років розпочали арешти так званих шкідників і саботажників. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років систему таборів поповнили інтелігенція та розкуркулені селяни. Ув'язнених на підставі постанови Це Ве Ка і Ер Ен Ка Ес Ер Ес Ер про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперації та зміцнення суспільної соціалістичної власності від сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року в таборах називали колосочницями, тобто селянки, які збирали на полі колоски, і голодними – ті, хто отримали по десять років ув'язнення за крадіжку навіть пів кілограма картоплі чи кількох яблук. У червні тисяча дев'ятсот тридцятого року радянський уряд ухвалив рішення побудувати Біломорсько-Балтійський канал. Будівництво тривало впродовж тисяча дев'ятсот тридцять першого — тридцять третього років. Згідно з наказом Йосипа Сталіна, канал мав бути побудований протягом короткого терміну і коштувати дешево.
Тоді як для порівняння Панамський канал протяжністю вісімдесят кілометрів американці будували двадцять вісім років, Суецький канал протяжністю сто шістдесят кілометрів десять років, то Біломорсько-Балтійський канал мав протяжність двісті двадцять сім кілометрів. Будівництво каналу було доручено О Д П У, належної техніки виділено не було. шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять першого року Соловецький виправно-трудовий табір розформували, а на його базі створили Біломорсько-Балтійський табір із адміністративним центром у Медвеж'єгорську. Під час будівництва каналу в'язні використовували дерев'яні лопати, ручні пилки, кирки і тачки. Замість металу слугувало дерево, пісок, камінь, оскільки нова техніка була надто дорогою для С Р С Р або недоступною. Табірна адміністрація застосовувала так звану котловку – нерівне харчування. Чим менше ув'язнений виробляв, тим менше він отримував їжі. Кожний, хто брав участь у будівництві каналу, позначався буквеною позначкою З К, що було скороченням від російського «заключений каналоармієць». Смертність була надзвичайно висока, тіла померлих кидали в бетон при заливці шлюзів та причалів. На об'єктах Біломорсько-Балтійського каналу працювали, зокрема, Геннадій Садовський, Степан Рудницький, Лесь Курбас. двадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Соловецький відділ Белбалтлагу було передано десятому тюремному відділу ГУДБ Ен Ка Ве Ес і реорганізовано у Соловецький лагер особливого призначення «Слон» із суворим режимом. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році ГУЛАГ досяг піку жорстокості. У директиві номер п'ятдесят дев'ять сто дев'яносто від шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року наркому внутрішніх справ Миколи Єжова йшла мова про те, що потрібно із двадцять п'ятого серпня розпочати і у двохмісячний термін закінчити операцію з репресування найактивніших контрреволюціонерів з числа утримуваних у тюрмах ГУДБ, засуджених за шпионську, диверсійну, терористичну, повстанську і бандитську діяльність. шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року заступник начальника АГУ Ен Ка Ве Де Ленінградської області, капітан держбезпеки Михайло Матвєєв отримав за підписом начальника Ленінградського У Ен Ка Ве Де комісара держбезпеки першого рангу Заковського письмову вказівку, предписання такого змісту.
Предлагается осужденных особой тройкой У Н К В Д Л О согласно прилагаемых к сему копий протоколов тройки за номером восемьдесят один, восемьдесят два, восемьдесят три, восемьдесят четыре, восемьдесят пять от девятого, десятого и четырнадцатого октября сего года всего в количестве тысяча сто шестнадцать человек, содержащихся в Соловецкой тюрьме ГУГБ эн ка вэ дэ С С С Р, расстрелять. Для этой цели вам надлежит немедленно выехать в город Кемь и, связавшись с начальником Соловецкой тюрьмы ГУГБ, старшим майором госбезопасности Апетер, которому одновременно с этим даются указания о выдаче осужденных, привести приговоры в исполнение согласно данных вам лично указаний. Исполнение донесите, предоставив по возвращению акты. Соловецьких в'язнів етапували морем до Кемі, звідти залізницею до Медвежегорська і розміщували у слідчому ізоляторі Белбалтлагу. З ізолятора зв'язаних і майже цілком роздягнутих в'язнів на автомашинах було доставлено в урочище Сандармох, розташоване за шістнадцять кілометрів від Медвежегорська. Протягом п'яти днів, двадцять сьомого жовтня, першого, другого, третього і четвертого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Матвєєв особисто, іноді за допомогою помічника коменданта У Н К В Д Ленінградської області Алафера, розстрілював щодня з револьвера двісті-двісті п'ятдесят осіб, згідно з чисельністю засуджених відповідним протоколом трійки, по одному протоколу щодня. Основний український протокол номер вісімдесят три, убивства третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Серед жертв були видатні українці: Аркадій Барбар, Микола Павлушков, Клим Поліщук, Геннадій Садовський, Степан Рудницький, Микола Зеров, Лесь Курбас, Микола Куліш, Марко Вороний, Григорій Епік, Мирослав Ірчан, Антін Крушельницький, Валер'ян Підмогильний, Олександр Бадан-Яворенко, Сергій Грушевський, Володимир Чехівський, Михайло Полоз та інші. Коли почалася Друга світова війна, радянська влада частково амністувала деяких в'язнів, але режим у таборах лише посилився. дванадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року Верховна Рада С Р С Р зобов'язала ГУЛАГ звільнити певні категорії в'язнів і відправляти їх до Червоної армії, а саме засуджених за прогули, за звичайні і незначні адміністративні правопорушення.
Кримінальних рецидивістів і політичних в'язнів це не стосувалося. Проте, коли становище на фронті у тисяча дев'ятсот сорок другому році стало критичним, контингент в'язнів, залучених до лав армії, розширився. У роки Другої світової війни у таборах було встановлено довший робочий день. В'язні працювали по дванадцять-чотирнадцять годин, відчувався значний брак харчів. Як спеціальна міра покарання були запроваджені каторжні роботи указом Президії Верховної Ради С Р С Р від дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року про міри покарання для німецько-фашистських злочинців, винних у вбивствах і катуваннях радянського цивільного населення та полонених червоноармійців, для шпигунів і зрадників батьківщини з числа радянських громадян і для їх посібників. Документ мав гриф «Не для друку». Для утримання засуджених до каторжних робіт на підставі таємного наказу Ен Ка Ве Ес Ес Ер Ес Ер номер два нуль дев'ятсот шістдесят вісім від одинадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок третього року при Воркутинському, Норильському та Північно-Східному Севвостлаг В Т Т було створено спеціальні табірні відділки із загальним лімітом наповнення тридцять тисяч осіб. У складі Карагандинського В Т Т «Карлаг» виник каторжний відділок для непрацездатних інвалідів і тяжкохворих каторжників. У подальшому географія розміщення каторжників продовжувала розширюватися. Згідно з інструкцією, введеною вищезгаданим наказом, каторжники розміщувалися ізольовано від решти в'язнів в окремих табірних підрозділах, які додатково огороджувалися і перебували під посиленою охороною. У житлових зонах були грати на вікнах, бараки замикалися на ніч, було заборонено залишати їх у неробочий час. Для каторжників був встановлений спецодяг спеціального зразка і кольору з нашитим на верхньому вбранні особистим номером в'язня. Контингенти каторжних відділків використовувалися на фізично тяжких роботах у галузях із високим ступенем ризику для життя, а також на вугільних шахтах, кар'єрах, лісоповалі, видобутку золота та на будівництві. Після війни система ГУЛАГу продовжила своє існування. Найсуворішими були табори Колими, де в'язні працювали в золотодобувній промисловості. Існували навіть спеціальні дитячі табори. На честь здобутої перемоги у війні з Німеччиною Президія Верховної Ради С Р С Р сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року оголосила амністію, згідно з якою отримали свободу засуджені до позбавлення волі на строк не більше від трьох років. Проте вона не стосувалася політичних в'язнів, і лише після смерті Сталіна ГУЛАГ поступово почав згортатися.
Це була лише перша частина серії про ГУЛАГ, опору Радянського Союзу. В наступних відео я розповім про те, як ця система функціонувала далі. Друзі, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки і діліться думками в коментарях. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. На все добре!
Yeah. Came at seventeen. Damn.